Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, шановні слухачі! Перед мікрофоном Віктор Беляков. І сьогодні пропоную торкнутися теми мовного питання у дітей. Бо ж поширене явище, як от, наприклад,
Тату, чому всі спілкуються навколо лише однією мовою?
«Синку, бо державна мова у нас українська».
Але ж ти мені казав, що чим більше мов знає людина, тим більш вона розвинута.
Складне питання. І в чомусь дитина права, що знати за плічми не носити. Тому спробую розібратись спочатку сам в цьому питанні, а вже потім радити малечі. Спершу я би наголосив на тому, що дійсно кількість мов, якими володієш, показчик певного рівня розвитку дитини. Але з іншої сторони, державна мова українська, а не будь-яка інша. Тож у громадських місцях саме українська має звучати. І це треба якось пояснити малюку. Але ж як? І тут, звісно, знов важливий аспект – приклад батьків. Бо ж якщо в побуті спілкуються не державною мовою, то і малеча буде спілкуватися тією ж мовою не тільки вдома, а й в своєму оточенні – на майданчиках, в садочку, в гостях. Пропоную звернутися до практикуючого психолога Тетяни Бібік і розібратися в цій темі.
Якщо ми говоримо про державну мову, то в будь-яку країну ми не приїхали, всі розмовляють державною мовою. Це є наша ідентичність до нашої нації, це наша національність українці, і в нас мова українська. Це є державна мова. І це окей, коли ми її знаємо, коли ми нею володіємо, і це правильно і нормально знати її, володіти нею, і вчити цієї мови наших дітей. Якщо в сім'ї, можливо, тато іншої національності, так, мама, наприклад, українка, тато іншої національності. В сім'ї теж можуть розмовляти на двох мовах, тому що для тата рідна мова, ну, наприклад, там буде французька, для мами буде українська. І вони будуть як білінгви, вони спілкуються на двох мовах. І так, і так. І дитина вчить і українську, наприклад, і французьку мову. На майданчику, звісно, дитина буде спілкуватися тією мовою, яку будуть розуміти інші діти. Тому тут двомовне питання, воно має право бути, можна розмовляти дійсно в сім'ї на двох мовах, і це нормально, але ж дитина, коли йде на майданчик, знову таки повторюсь, вона розмовляє тією мовою, якою зрозуміють її ті дітки, з якими вона буде гратися. Якщо приїхали за кордон, якщо знає дитина англійську мову, вона піде до діток і буде розмовляти англійською мовою, тому що, наприклад, на майданчику вона чує, ага, всі розмовляють англійською мовою, і вона хоче з ними гратися і буде спілкуватися вже англійською мовою, буде перемикатися для того, щоб мати якусь комунікацію з іншими дітками. Вдома, уже в залежності від того, на якій більше вони мові спілкуються вдома, вони вже для себе самі обирають першу чи другу мову, яка для них є актуальною.
А чи не буде дитина плутатися в мовах, коли вдома, наприклад, можуть перестрибувати з однієї мови на іншу, і потім, коли вона піде, наприклад, там до садочку або до школи, чи не буде це якось відображатися?
У дошкільному віці, так, дітки плутаються. Якщо є білінгви в сім'ї, тобто батьки розмовляють на двох мовах, діти можуть плутатися десь дійсно, дитина може говорити там червона car. Ну, це дійсно так воно і є. З часом дитинка трішки вирівнюється, і вона тоді вже розуміє, що ага, це одна мова, а це інша. Але якщо в сім'ї дійсно така путанина з мовами, тобто нема чіткого, тут можна просто батькам зробити більш чітко. З мамою спілкуємось цією мовою, а з татом цією мовою. Ага, тоді дитина так трішки буде виокремлювати. Але все одно дошкільники, вони це все в них, вони путають трішки. Тому для цього там ми говоримо про навчання, наприклад, англійської мови лише з того віку, коли дитина взагалі може говорити. Якщо ще не запущене мовлення, наприклад, в 2 роки, навіть дітки є в 3 роки, які ще не добре говорять своєю, ну, там, державною, рідною мовою. Тобто, і ми тут додаємо ще одну мову, наприклад. Дитині важко, ще важче буде, тому що ось зараз нас на часі стоїть запустити рідне мовлення, так? Там, де ти будеш там надалі. Я розумію, що якщо я живу в Україні, я далі буду віддавати свою дитину в садочок і в школу україномовний, ага, тому рідна мова це буде українська.
В пріоритеті буде українська.
Та в пріоритеті, так, і я буду вже ж навчати, звісно, українською мовою, запускати мовлення української мови, а потім додавати ще одну мову. Тому що дійсно дітки путають, дошкільники, вони ще не розуміють, як це так воно окремо. Для них це все одним потоком іде. А потім, да, вже ж вони більш старші стають старші дошкільники, вже не так, вони вже більш, якщо вони розуміють, ага, з татом я так розмовляю, з мамою я так розмовляю, потім ще на якісь заняття, наприклад, хожу, і там я теж отак от розмовляю. Тобто вже не третя мова, хоча б дві нам, да, от двома мовами. І там, все окей. Ну, тобто дитина тоді вже більш вона розуміє, з ким і на якій мові спілкуватися.
В якому віці приблизно двомовність вже не має значення? Тобто дитині простіше спілкуватися як державною мовою, так і додатковою.
Якщо це є в системі, то це вже школярі, вже більше вони будуть, уже школярі, які приблизно так.
Початкова школа.
Якщо це в системі, у дітей дуже пластичний мозок. Дуже. Вони їх просто, мієлінові волокна, вони просто формуються дуже-дуже швиденько, і дітки як губочки, вони все впитують, впитують, впитують. І він максимально пластичний у дитини до 7 років. Максимально дитина наповнюється сенсорним досвідом. І максимально в себе вбирає ці всі навички, які основні, які ми хочемо зараз надати дитині. От, тому ми можемо сказати, що до цього віку вона як губочка в себе все це забирає, забирає, і в шкільному віці вона це видає. Але тут ми знову-таки, в залежності від дозрівання мозкових структур, це ми нікуди не подіваємо, тому що дітки дозрівають по-різному, хтось уже в 7 років, а хтось ще 8 років готовий більш дозрілий до дозрівання самого мозку, тому що всі ми різні, дуже індивідуально, наскільки мозок дозрів. Далі ще важливий вплив – це дитина, яка правопівкульна чи лівопівкульна, більше, да, в неї домінує яка півкуля. Взагалі діти народжуються більше з домінантом правопівкульні, вони все бачать образами. Але в дальнішому, знову ж таки, в нас залишається це домінантна, та, чи Дитина стає більш лівопівкульні, там уже це знову-таки ми йдемо до шкільного віку. Якщо правопівкульна, дитина швидше буде схватувати нове мовлення, бо вона його бачить образами. Якщо ліва півкуля, то там уже більш аналітичний, сприймається світ аналітично, ділиться на відрізки, і дитині потрібно буде замислюватись над кожним словом, тому там трішки може бути довше. Тип темпераменту, наскільки дитини гарна концентрація уваги, тому тут настільки багато є факторів, які можуть вплинути на вивчення ще одної мови.
З якого віку ще одну мову треба вводити? Тобто є, припустимо, повсякденна, в якій спілкуються, якщо це державна мова, а іншу з якого віку? Ну, тобто, наприклад, там гуртки з англійської.
З того віку, коли дитина вміє говорити своєю мовою рідною. Якщо дитина вже може говорити впевнено своєю мовою, ну це в ідеалі, звісно, батьки не чекають цього моменту, але коли дитина вже не просто є якийсь певний словниковий запас, а коли дитина вже може сформувати речення.
Впевнено.
Це ми говоримо про дітей вже 2+, 2,5 це в ідеалі, але це навіть 3+ уже, так? Коли дитина вже гарно спілкується реченнями. Тоді ми говоримо, о, вона розуміє свою мову, вона може висловити свою точку зору, зв'язне мовлення вже є дитини, можемо додавати іншу. До цього, коли додаємо, да, дітки тоді путаються, тоді ти можеш, розмовляючи українською мовою, спитати, який це колір, бо дитина буде казати red. Добре, це ти знаєш, гарно знаєш, а українською? І то, ну, дитина вже починає тут уже путатись. І вона тоді в українську додає англійську, а коли вже своє гарне зв'язне мовлення, тоді дитина вже менше путається, вона розуміє, що тут ми розмовляємо англійською, ну, вона ще в ігровій формі може погратися, ми мультфільми ж любимо так додавати діткам, навчальні, там, ну, знову таки, для прикладу, англійська мова. Тому, коли є своє гарне запущене мовлення, тоді в ідеалі можна додавати іншу мову.
Як підсумок, кількість мов може негативно впливати на дитину.
Кількість мов може негативно впливати на дитину, якщо вона цього не хоче. Якщо в неї немає задатків, а батьки віддають на всі гуртки, щоб дитина вчила ці мови, тоді це буде негативно впливати на дитину. Але якщо дитина поліглот і в неї є схильність до вивчення мов, вона правопівкульна і вона швидко схвачує мову, тоді для неї це не буде проблема. Ну, ми знаємо, що багато є людей, які дійсно поліглоти, вони знають декілька мов. І це ж, ну, люди, з якими ми можемо, правда, спілкуватися, вони цікаві, креативні і все в них окей. Тому це окей, якщо дитина піддається, якщо в неї є схильність до цього. Це буде класно. Якщо дитині важко вивчити хоча б ще одну мову, ну нема в неї здібності, не знаю, математичний склад ума, аналітичний, а дитина, вона архітектор, можливо, в майбутньому стане, а ми тут мову, і вона навіть англійську не може гарно вивчити, а ми тут ще й французьку, італійську, давай ще якусь. Да, тоді дитині це не окей, ну, як мінімум, занижується самооцінка, невпевненість в собі, віра в себе теж пропадає, ну і, звісно, я неуспішний, і тоді це впливає і взагалі на інші предмети може впливати. Я там неуспішний, то я і там, напевно, неуспішний, я тоді або на критику реагую дуже, а чи агресивно, або навпаки тривожно, ну, залежить від типу темпераменту.
Тобто все по здібностям.
Так, обов'язково.
Тож і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Найвлучніше правило, яким треба користуватись у вихованні та навчанні дітей з приводу мовного питання. Тому по завершенню передачі обійміть свою малечу, пояснивши важливість вивчення рідної мови доступними для дитини словами. А мені, Віктору Белякову, залишається попрощатися з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.